Повертаючись до сумнівних якихось історій, які крутилися трошки навколо Inzhur, якесь там порушення регламенту. Якщо трошки вкопатися в суть, то була у вас дійсно історія, коли ви на внутрішніх якихось співробітників продали за завищеною ціною нерухомість. Принаймні, це те, що я зрозумів з цих відосиків, які таким чином доводять, що Inzhur – це шахрайство. Хоча це така просто махінація, яка, мені здається, відбувається у великій кількості компаній.
Я не згоден з махінацією, я не згоден з внутрішніми співробітниками.
Просто.
Кожен бізнес будує по-своєму, хтось будує свій бізнес, знімаючи там гавняні відео про інші компанії, по яким багато запитів в інтернеті. Є дві претензії, які дозвучені до нас. Перше, що вартість нерухомості завищена. Друге, що ми придбали нерухомість і порушили регламент, бо уклали угоду з пов'язаною особою. Тобто давайте розділяти. Угода з пов'язаною особою. Якщо ви подивитесь будь-які перші відео чи старт, коли ми стартували, ми завжди казали: дивіться, ми компанія, яка побудувала більше 40 об'єктів нерухомості, і ми їх продавали мережам, ми їх продавали великим інвесторам. В даному випадку ми ці об'єкти збудували і не продали інвесторам, не продали в ринок. Створили компанію, створили фонд, за власні гроші викупили ці об'єкти на фонд і запропонували інвесторам інвестувати, купуючи ці цінні папери на вторинному ринку. Тобто до моменту придбання, це дискусія про фонд 1001 і об'єкт в Лісниках, до моменту придбання цієї нерухомості не було жодного інвестора, не було жодних роздрібних грошей. Ніхто не знав взагалі про компанію «Inzhur» в Україні, тому що вона не вийшла на ринок. Це етап підготовки до запуску бізнесу і те, про що ми говорили на початку, а чому вам вдалося, а комусь не вдалося. Нам вдалося, бо ми мали змогу збудувати класні об'єкти в класній локації і запропонувати їх інвесторам уже як готові, а не як ідею.